Вітаю всіх вас, шановні глядачі. В Україні праця нічого не варта. І це, знаєте, не якась метафора, а це державна політика. І якщо в Україні на державному рівні приймаються закони і кажуть про те, що ми прийняли мінімальну заробітну плату відповідності до законодавства України, але на цю мінімальну заробітну плату людина не може прожити, це називається лише одним словом – бідність узаконена. Ось таким чином вони узаконили цю бідність, назвали її мінімальною заробітною платою. І оця мінімальна заробітна плата дорівнює офіційне приниження. Це фактично приниження людини. Оця мінімалка. Бо оця мінімалка не дорівнює вартості життя. Оця мінімалка не покриває базові витрати. І взагалі оця мінімалка, вона не стимулює працю робітника. Бо робітник знає, що він отримує цю мінімалку, за яку він нічого не здатен придбати. Він не здатен покрити оці потреби найнеобхідніші. І взагалі перспективи немає. Ось що таке мінімалка. Ось що таке бідність на законному рівні. І відповідно, держава поділила населення на касти. І ми зараз розберемось з цими кастами. А це мова йде про тих людей, які працюють і отримують заробітну плату. Каста номер один. Це технічний персонал. До цього, до цієї касти відносяться прибиральники, сторожі, водії, електрики, слюсарі і різна обслуга. І вони отримують від восьми до одинадцяти тисяч гривень. І відповідно, у цих людей мінімум прав, але максимум праці. Вони мають працювати. І це є праця за їжу. Ось для цих працівників, ось для цих людей. Праця за їжу. І це ті люди, яких система бачить лише тоді, коли треба щось робити. І ці люди роблять. Вони обслуговують інших. Каста два. Це вже працівники, це основна маса. Мова йде про вчителів, медиків, робітників, продавців, спеціалістів без керівних функцій. Тобто вони отримують десь дванадцять-сімнадцять тисяч гривень. І для них є завжди подвійні норми роботи, але гарантії для них відсутні. І саме ця група формує більшість населення. І вони не бідні офіційно, але вони бідні фактично.
Каста номер три – це вже апарат. А це держслужбовці, чиновники, керівники відділів, радники, апарати рад, міністерства. І вони отримують в середньому від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Плюс до цього у них є ще надбавки, премії, особливі умови для них створюються, доплати за інтенсивність праці. І оцей апарат, він не створює продукт, він нічого не виробляє, а він створює правила для інших. І саме цей апарат формує середню заробітну плату. Але цей апарат не формує економіку. Тобто вони виконують все те, що їм кажуть зверху. Це чиновники. І вони будуть все робити для того, щоб утриматись на своїх посадах. Четверта каста. Це вже керівництво, яке отримують сотнями тисяч гривень своєї заробітної плати. Держпідприємство отримує до трьохсот тисяч гривень на місяць. Бонуси вони отримують навіть під час війни. І це єдина група, яка не відчуває кризи. Тільки оця група. Мабуть, ви чули про середню заробітну плату. Я виношу в лапки середню заробітну плату. Про неї постійно говорять в Україні. Ось така середня заробітна плата. Але середня заробітна плата – це не показник життя, а це показник маніпуляції. Ну, наприклад, чиновник, він отримує сто двадцять тисяч гривень на місяць. А є, окрім цього, дев'ять працівників. І вони отримують по десять тисяч гривень на місяць. І ось, якщо взяти статистику, яка буде середня заробітна плата? Буде понад двадцять тисяч гривень середня заробітна плата, якщо ми порахуємо. Візьмемо чиновника і візьмемо оцих дев'ять працівників. Але правда ж інша. Справа в тому, що дев'ять із десяти бідні. Все. дев'ять із десяти бідні. Ви зрозуміли чому? Бо ми взяли такий приклад, щоб ви зрозуміли, що таке середня заробітна плата, як взагалі вона розраховується і чому кажуть тоді про середню заробітну плату, якщо фактична ситуація зовсім інша. Ось що таке середня заробітна плата. У цивілізованих країнах орієнтується на медіанну заробітну плату. Є такий вислів. Медіанна заробітна плата. Це та заробітна плата, яку реально отримує більшість.
І ось реальність, українська реальність. Близько сімдесят відсотків людей отримують менше середньої заробітної плати. А медіанну заробітну плату, оце від дванадцяти до тринадцяти тисяч гривень. Тобто половина країни живе на межі виживання. Оце і є реальність в Україні. Ось і є узаконена бідність. Середня заробітна плата. Вона можна порівняти як ширма. І відповідно за цією ширмою офіційно замаскована оця бідність. І оця система, вона не є випадковою, бо є модель, в яку входить дешева праця. А дешева праця дорівнює, що є керована людина. І ось ця людина, яка живе від зарплати до зарплати, не протестує, не судиться і взагалі не ризикує. І вона боїться втратити, втратити навіть той мізер, який вона отримає. Друге, це мінімалка. І це вже ідеальний інструмент. Бо можна показати таким чином соціальну турботу, що держава турбує. Можна не міняти оцю систему, бо є ж мінімалка, ми ж якось щось гарантуємо. Можна тримати людей у залежності на оцю мінімалку. Мінімалка – це не захист, а це планка бідності. Третє – це тінізація заробітних плат. Роботодавець при цьому економить, держава закриває очі, а тільки людина втрачає все. І він втратить пенсію, втратить стаж і втратить захист. Тобто страждає тільки людина, якщо є тінізація заробітної плати. Четверте, це самодостатній громадянин, тобто це загроза вже для держави, бо людина з гідною заробітною платою, людина ставить запитання, людина вимагає якості, людина не мовчить. Тобто система боїться не бідних, вона боїться залежних людей. І які ж наслідки є, які вже стали, стали реальністю? Наслідки цієї політики не в майбутньому, а вони вже тут, вони вже зараз. Перше, це знищення середнього класу. Середній клас, всі ви знаєте, це основа держави. А в Україні середнього класу фактично немає, бо або одні бідні, або інші наближені до системи, де ж середній клас? Його фактично вже немає.
Друге, це масова міграція. Люди їдуть не за кращим життям. Вони їдуть за нормальним життям, де праця має ціну, де заробітна плата не приниження і де працювати не сором. Третє, це втрата віри в працю. Коли людина працює і не може жити, нормально жити, вона перестає вірити. Перестає вірити у чесність, у державу і взагалі у майбутнє. Немає цієї віри. І країна, де не цінують працю, вона приречена імпортувати майбутнє або втрачати його, повністю втрачати. Четверте, це вже демографічна катастрофа, тобто демографічний криз. Немає стабільності, немає планування і немає дітей, бо демографія. Бідність – це найефективніший спосіб знищити націю без пострілу. Ось що таке бідність. І ось в фіналі, шановні глядачі, давайте скажемо чесно. Проблема не в тому, що люди мало працюють. Це ви знаєте, люди працьовиті в Україні. Проблема в тому, що праця в Україні просто знецінена. Коли більшість отримує мінімум, а середня, в лапках я беру, заробітна плата, існує лише у звітах, це не економіка, а це система виживання. І працююча людина не може бути бідною. Це базове правило будь-якої країни. І поки його порушують, оце правило, ми просто втрачаємо не гроші, а ми втрачаємо людей. Задумайтесь, будь ласка, над цим, шановні глядачі. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про працю так, як воно є. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.